Друзі, є перше золото! Почався серпень, а серпень, як відомо в Україні, це час збирання урожаю. Жнива почалися на українській ниві, і жнива, я дуже надіюся, що почнуться у наших олімпійців, які все-таки почнуть хоч щось вигравати.
У нас сьогодні точно будуть дві гарантовані медалі. Два борці змагатимуться у фіналах своїх вагових категорій. Також ще одна борчиня битиметься у сутичці за бронзу. Сергій відправляється на боротьбу і буде намагатись розбити своє прокляття відсутності золотих медалей. А я ж знову відправлюсь на легкоатлетичний стадіон, бо для мене, по суті, Олімпіада перетворюється на чемпіонат світу з легкої атлетики. Там буде Михайло Кохан і має бути гаряче.
А тобі нехай буде легко, а мені нехай буде
Медально.
медаль.
<laughs>
Поїхали! Сьогоднішній випуск у нас буде дуже швидким, оскільки потрібно встигнути все, показати всіх. Тому я вже біжу на трибуну і зараз уже точно буде наша медаль. Зараз уже будуть оголошувати нашого Первіза Насібова. Саме він буде першим виходити на свій перший у своєму житті фінал Олімпійських ігор. Первіз, на жаль, поступається, здобуває срібло, але все одно стає віце-чемпіоном Олімпійських ігор у 22 роки. Але красунчик, тут нічого не можна додати. Лише побажати йому далі здобувати ще більше нагород. А нам цього вечора здобути також ще більше нагород. Через дві сутички Жан Беленюк буде виходити на свою фінальну сутичку і буде змагатися за золото. Фух. О, такий швидкий сьогодні день. Перерва на 30 секунд, поки що Жан поступається і хочеться від нього трішки більше активності, бо якось здається, що так дуже вже відсиджується він в захисті. Але ж є 3 хвилини для того, аби показати свій найкращий результат і здобути золоту медаль.
20 секунд і в нас буде перше золото. Хоч би не накаркати. Є підтримка на трибунах. 5 секунд. Друзі! Друзі, є перше золото!
Вітаю всіх з першим золотом, Сергію. Я думаю, в тебе там буде просто розрив, і цей випуск буде повністю про тебе, боротьбу і загалом все, що у вас там відбувається. Але у мене тут на легкоатлетичному стадіоні не менш круто. Попереду одна спроба у метанні молота. Михайло Кохан метнув за 80. Довгий час був другим, зараз опустився на четверте місце. Два поляки та представник Норвегії, який тричі метнув національний рекорд, зараз перед ним. І у нас тут залишається 8 спроб, і все вирішиться прямо тут і зараз.
Тепер черга Ірини Коляденко. Вчора вона поступилася у півфіналі, але сьогодні є всі шанси здобути бронзу. І сутичка почалася. Є перевага в Ірини, тільки що вона виштовхнула за межі килиму свою суперницю Латвійку Григор'єву. І тепер трішки менше 2 хвилин до кінця сутички і трішки менше 2 хвилин до ще однієї бронзи. 3 секунди. 3 секунди до бронзи. Є! Є бронза! 3-1 перемагає Ірина Коляденко. І Україна здобуває в цей вечір 3 медалі. Золото, срібло і бронза є в наших спортсменів, у наших борців. І відразу приходять хороші новини, поки я сиджу тут на боротьбі і дивлюся, як наші борці здобувають нагороди. Наш дует у артистичному плаванні здобуває ще одну бронзу. Марта Федіна і Анастасія Савчук. Бронзові призерки Олімпійських ігор. Неймовірний день. 4 медалі. Ху-ху-ху. 4.
П'яту медаль за день Україна, на жаль, не здобула. Михайло Кохан фінішує четвертим. Він метнув за 80 метрів, але цього виявилося недостатньо. Будемо сподіватися, що в Парижі за 3 роки він уже буде доросліший, досвідченіший, ну і побореться з цими усіма чоловіками не тільки за медаль, але й за золото, і, можливо, навіть за рекордні результати.
Супер крутий вечір для українських борців і взагалі для всієї збірної України. 3 медалі за сьогодні здобувають вони. Це вперше взагалі на цих іграх, коли більше однієї українські спортсмени здобувають, а сьогодні аж 3.
Як казали, завітало свято і на нашу вулицю. Ха-ха.
Дякую дуже. Мені дуже приємно, якщо чесно. Зараз я, напевно, навіть не усвідомлюю, що я зробив, тому що це був дійсно дуже довгий і тяжкий шлях. Я почав займатися в 9 років, зараз мені 30. І нарешті це сталося.
Nem, meg tényleg nagyon, nagyon fogok körülni ez.
Я хочу сказати спасибі всім українцям, спасибі всім, хто підтримував, хто вірив в мене.
Pár nap múlva, csak most ez így annyira váratlan, meg annyira gyors ilyenkor, hogy az ember nem.
Фух, я думаю, цей гімн звучав не тільки для Жана Беленюка, а взагалі для всіх наших олімпійців, які були дуже близькі до, можливо, вищих позицій, можливо, до більш важливих своїх нагород. Дуже круто, що є золото. І зараз усі ці нечисельні глядачі тут аплодують українському спортсмену. Є золото. Тепер відео з олімпійським чемпіоном.
Це Жан Беленюк, ми з ним 14-го року разом на Виноградарі, знаєш, що робили? Нічого не робили.
Давай,
Він з Ірпеня, Ір, він з Ірпеня.
О,
Він з Ірпеня.
гріх не сфотографуватися, давайте.
Так, придется селфи делать. Все.
Все, супер. Все, спасибо.
Вітаємо тебе.
<laughs> Спасибо.
Чотири медалі. Просто вийшли в поле косарі і почали косити золото, срібло і дві бронзи.
За попередні 11 днів у нас було 8 медалей. За одну годину сьогодні ми взяли 4.
Це дуже крутий результат, дуже класний день. Дуже хочеться, аби таких днів було трішки більше, ніж один. Але які в нас плани на завтра?
І цілком ймовірно, що цих днів ще буде таки кілька до кінця Олімпіади. Завтра буде стартувати карате, будуть змагання з веслування, та й розпочинають наші стрибунки в висоту тільки в кваліфікації, але це все одно супер важливо. Про всякі різні саме спортивні деталі дивіться у випуску Олімпіади за 300 з 4 дні.
4 медалі. 4 дні залишилося. Дай Бог здоров'я нашим спортсменам.
Зараз у нас 11. Сподіваємося, що коли ви будете дивитись таке ж відео, тільки завтрашнє, у нас вже буде більше медалей.
Ну хоча б на 3.
Ну все.